Злочин вже 14 проєктів, наступний рік рахунок документацію
У Деражні гостей з області зустрічали всім колективом і раділи гарним подарункам.
Так само, коли критикують або коли поставили палатку, кілька є, я надіюся, що ми будемо триматися разом.
А це рентгенівський апарат вартістю 1 мільйон 240 тисяч гривень та комплект апаратури для операційного блоку травматологічного відділення, який коштує 335 тисяч гривень.
Вважаю, що ми правильною дорогою йдемо, товариші, да?
Гроші на нове медичне обладнання виділила обласна казна, як пояснив голова облдержадміністрації, завдяки
Як нашої області. Я вже не хочу говорити, що ми найкращі в аграрному секторі.
Шафа виділена 23 тисячі гривень.
перевиконанню бюджету.
Хмельниччина тільки за 10 місяців цього року назбирала додатково до обласного бюджету 200 мільйонів гривень. Додатково. А за час роботи нашої команди це близько півмільярда гривень. І ми ці кошти спрямуємо саме на розвиток нашої області.
Новий рентгенапарат у Деражнянській лікарні вже встановили, розказують, його попередник пропрацював більше 30 років і останнім часом через зношеність став навіть шкідливим як для пацієнтів, так і для лікарів. Сучасна техніка ще й японського виробництва, впевнені, працюватиме бездоганно.
Рентгенівський апарат, який повністю автоматизований і який повністю виключає якнайменше опромінення як пацієнтів, так і самих працівників. Апарат дуже добрий тим, що він високоточний, оперативний в роботі, автоматизований повністю, виконує всі необхідні функції по рентгенографії органів людини всіх практично, черевної порожнини, органів грудної клітини, кінцівок.
Принагідно посадовці краю відвідали дитяче відділення лікарні, ремонт в якому також зробили за гроші обласного бюджету. Звісно, до дітей не з порожніми руками. Усі маленькі пацієнти отримали пакети з цукерками. І з подарунками завітали і до обласного кардіодиспансеру. Сюди також привезли новий апарат японського виробництва, тільки для ультразвукового дослідження. Апарат спеціалізований і коштує 1 мільйон 600 тисяч гривень.
Це апарат ультразвукового дослідження серця, який дає змогу оцінити роботу клапанів серця, визначити, є ішемія чи нема у пацієнта, вроджені вади і набуті серця можна також визначити на цьому апараті. Ну і відповідно це економить кошти нашим пацієнтам, тому що нас підготовлені фахівці роблять на рівні Києва заключення іменно даного дослідження. Тобто нашим пацієнтам не потрібно буде їздити вже в інститут Амосова в Київ.
Цей подарунок не останній, пообіцяли медикам обласні посадовці. Медицина, кажуть, і надалі залишатиметься в краї пріоритетною сферою.
За півтора року ми виділили на медичне обладнання і санітарні автомобілі 37 мільйонів гривень. Це надзвичайно великі цифри. І цього року наші лікувальні заклади отримали уже 7 цифрових флюорографів, 13 рентгенапаратів, апарати УЗІ, 8 реанімобілів. Я вже не хочу говорити, що в кожній районній лікарні сьогодні відкриті палати для наших інвалідів, європалати, не просто так собі, 130 палат сьогодні за цей період короткий зроблено.
Встановити новий УЗД-апарат в кардіодиспансері планують вже до Різдва. Тоді, кажуть лікарі, дещо порідішої черги на ультразвукове дослідження серця, якого зараз пацієнти чекають місяцями. Анна Чешук, Віктор Кривий, Подільська панорама.
Позаду себе якийсь.